Всім привіт! Є у нас ось такий репітер Xiaomi Pro, який благополучно згорів після підключення третього разу, тобто переносу з кімнати в кімнату, і репітер згорів. Тобто згорів в ньому блок живлення. А якщо у вас є така проблема, щоб його просто не викидати, його можна перевести на 5 вольт. Тобто від любого блока живлення 5 вольт, того ж зарядного пристрою, телефона, планшета чи навіть павербанку. <clears throat> Зараз я вам це покажу. Для того, щоб його розібрати, тут є прихована під наліпкою. У нас є ось тут такий отвір під такий шурупчик. Ми відкручуємо, я вже, правда, розкрутив, знімаємо, розбираємо кришечку. І я тут, відповідно, вже припаяв, якби я перевів його на мікро USB. У нас є якби сам блок живлення. Як правило, можна дуже багато роликів знайти на YouTube каналі, де виходять з ладу електролітичні конденсатори на 16 вольт 470 мікрофарад. Ну, тут, правда, ну, я плату зараз знімати не буду, вони з іншої сторони. Ось, є різні версії, тобто, де провода під 220 вони припаяні, в моєму випадку вони під такими от зажимами, клемами. Ось, і антени. Антени, якщо, скажімо так, виконувати ремонт акуратно в один раз, то вони виживають. Якщо в моєму випадку, так як я і декілька разів той репітер збирав, розбирав, збирав, розбирав, тобто і вони тут не від'єднуються, і, скажімо так, екранувальний провід, тобто він ламається і прийшлося якби запаювати заново. Тому перед тим, якщо ремонтувати, якщо вони у вас не зйомні, краще їх відпаяти або дуже швидко, акуратно це все зробити. А тепер, в моєму випадку конденсатори, на жаль, скажімо так, були не при чому, тобто згорів шим-модулятор. Замовляти, міняти його я не став, а перевів його просто на 5 вольт. Дивіться, зараз вам спробую показати. У нас ось тут, так, фокусуємося. У нас ось тут є такі дві по дві площадки, тобто вони ізначально тут є перемичка із припою. Це, як правило, від цього блока живлення з 220 на 5 вольт, тобто йде на подальшу плату на саму схему репітера. Тобто ми беремо за допомогою паяльника, так, фокусуємося, роз'єднуємо ось ці площадки. Це у нас мінусова, це у нас плюсова. І відповідно припаємо сюди два провода. А далі на ваш вибір ми можемо відповідно просто-напросто зробити в корпусі отвір, відрізавши, скажімо, провід від того ж зарядного, припаяти два проводи, тобто плюс і відповідно мінус. Можемо, як в моєму випадку, тобто зробити під, скажімо, мікро USB чи навіть той же Type-C, і проблем не буде.
Зараз ми підключимо його до павербанку, подивимося, що він працює. Ось так. Під час під'єднання, тобто у нас загоряється жовтий світодіод, тобто він буде блимати, шукати, скажімо, роутер. Коли все окей, він почне світити синім. От загорівся синій світодіод, тобто ми бачимо, що от напруга, ну і струм споживання, він коливається у межах, скажімо так, від 0,14 ампер до, скажімо так, 0,5. Тому підійдуть блоки живлення від 0,5 до, скажімо, 2 ампери. Я взяв, ось тут залив силіконовим клеєм. В корпусі, відповідно, вирізав по розміру під даний micro USB і, відповідно, даний пристрій готовий до використання. Всім дякую за увагу, всім пока.